Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Це все-таки анекдот, я жартую. Партія «Свобода» почала збір коштів на відновлення пам'ятника Леніну в місті Києві.
Дуже гарно говорить, кажучи, все, що є неможливе людині, є можливе Богові.
Не всі встигли взяти участь.
І коли ми сьогодні вже не перший день боремося за кращу долю свою, своїх дітей, внуків, боремося за справедливість і правду, коли би здавалося, що немає якогось зрушення, немає якихось змін, які би ми хотіли отримати. Але на сьогодні має тримати ця віра в Бога і молитва. І ці слова святого апостола Павла, коли наші людські сили є слабкими, коли ми зрозуміємо, що ми самі не в силі нічого змінити, тоді Бог почне діяти сам.
мільярдів Доларів. Сьогодні всі засоби масової інформації України коментують вчорашню поїздку Януковича в Росію, що він підписав, що не підписав, про що говорили. Але найкраще про це все вже сьогодні складають безліч анекдотів. Ну от один з них, чому Янукович бере в борг всього світу? Бо він думає, що як набере в борг, то всі його будуть після того підтримувати, ті, хто дав в борг.
Я вам скажу так, щоб це було доступно, зрозуміти ту ситуацію, яка є. Я вам порівняю. Може, порівняння трішки грубе, але я думаю, що досить доцільне. Всі з нас в більшості там на селі, в місті, може, трошки по-іншому, мають улюбленців домашніх, так? Собачка називається. І переважно він має такий на шиї ланцюжок, так і прив'язаний. Ну і там, де добрий господар, то трошки краще годують. Там, де гірший, чи хоче, щоб собака була зліша, дають трошки гірше. От знаєте, ситуація нагадує нас сьогодні так з нами, українцями. Вони для того, щоб ми вже дуже почали оскалювати зуби, знаєте, замість тієї баланди, щось отакого гіршого, дали трошки краще, так, якусь там кістку з м'ясом оброщену, так, на перший погляд. Ось. І якщо на то повестися, Так? Але суть залишається ж та сама. Нікуди оце не дівається. Так? Отой ланцюжок на шиї, він не дівається, його міняють на ще грубший. Так? І нам так здається, от поїхав, одні там одобрюють ситуацію, підписав. За що підписав? За цінні папери, які потім дають право в Україні на них щось взяти, якщо в випадку не виплатять цього боргу. Ніхто нічого безкоштовно і просто так не дає. Ні газу, ні якихось коштів. Ви самі знаєте, кожен має кредитні картки, як йде в банк, він знає, що він певний якийсь процент має віддати, беручи чиїсь кошти.
Наша молитва. Це не є просто повторення завчених слів, але це є вияв нашої довіри до Бога. Вияв того, що ми прекрасно і чудово розуміємо.
Піду я по зорю небесну, подивлюся на неї чудесную, заспіваю, що бажає серденько, що почули ви мене, лелеченьки.
А в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя.
Не я косів трави росяні, заквічаю душу й прихорошої, і полечу на крилах до лелеченьки, що живе в душі моїй далеченько, моя душа, немов лелека, моя зоря така далека, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя, а в синім морі гуляє доля, чому без неї така неволя.
Подвиги, надії, мрії, біль та радощі. Все це пройшло переможними піснями.
Є одна тільки правда у мене, я люблю Україну свою.
Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягне. Серця кров і любов, все тобі віддам у боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за Рідна пісне, розправ свої високолетні крила в великий день. Без тебе серце в грудях тисне. З тобою викришемо з кресла святий огень і підемо через побіду в полі, обмиті з крови й ран, назустріч волі.
Пожежі й курява
не могли заслонити тебе.
Стогін
ранених, гарматний рев і брязкіт шаблюк не заглушили твій солодкий голос. Серед царства злоби і гніву не згубилася ти, моя визвольна пісне.
Налетить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.
Про кохання забувай, ти, молода дівчинонько, про кохання забувай. Ти, молода дівчинонько, про кохання забувай, бо я сиджу в криміналі за Україну, рідний край. Бо я сиджу в криміналі за
Донбасі, Карпати, я люблю Україну свою, я люблю.
У лісі на полянці стояли повстанці, посходились до потічка вмиватися вранці, посходились до потічка вмиватися вранці, декотрі ся повмивали, декотрі ще ні. Більшовицької навали ся не сподівали, більшовицької навали ся не сподівали.
Все, що нам снилося у гордім слави сні, й пропало, ділося кудись, забулося, нараз, дивись, вертають нам пісні.
Мандрівнику, йди до вершин, вклонитись тіням тих борців, що прагнули у люту днину підняти схилену калину, розвеселити Україну.
Свою. Але я ще не склалася до...
Мов ті навіжені, крикнув сотник соловейко: «Хлопці, я ранений». Крикнув сотник соловейко: «Хлопці, я ранений». Упав орел, упав сокіл, упав соловейко. Крикнув: «Слава Україні, будь здорова, ненько!» Крикнув: «Слава Україні, будь здорова, ненько!»
Дивна квітка, знов ти ожила. Там у небі бачиш два крила. То моя душа знов до тебе йде, шукає шлях у моїх сумних піснях. Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама. Знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.
Пісню слова переллю і повторить за мною крилато, і Дніпро, і Донбас, і Карпати. Я люблю.
Буде мить, тільки дочекайся і живи. Українка я завжди. Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама. Знов я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.
Колись на землі народився, у дзвінкім солов'їнім краю. За моє босоноге дитинство я люблю Україну свою. За моє босоноге дитинство я люблю Україну свою.
Була відповідь Шкуру Януковича.
Тут я вперше піднявся на ноги, тут завжди на своєму стою.
Отже, наступний раз ми збираємося тут в п'ятницю о 3-й годині, бо
За поразки мої перемоги я люблю Україну свою.
напевно, що зарано.
За поразки мої перемоги я люблю Україну свою. Я у пісню слова перелю і повторить за мною крилато, і Дніпро, і Донбас, і Карпати. Я люблю Україну свою, я люблю Україну свою.